Заяву, яку вони подали сьогодні по роботі ринку і торгівлі на вулиці Вокзальній, а на той час підійде пан Лабатій, і ми тоді вже будемо конкретно.
Ні, так хай порядок денний.
Та ні, ні, я то все, я лише кажу, чи от такий варіант можливий.
Можливий.
Значить так. Шановні члени виконкому, сьогодні у нас чергове засідання виконавчого комітету. Значить, із 17 членів виконкому присутні 14. Кворум є. Ми можемо розпочати роботу. На порядок денний у нас винесено сьогодні чотири питання. Перше питання про розгляд заяви голови Координаційної ради Виноградівського громадського формування «Апологет Шубер» та заяви мешканців селища щодо роботи старшого дільничного інспектора міліції майора Лабатій відносно ліквідації торгівлі по вулиці Вокзальній. Друге питання про обмеження торгівлі алкогольними та тютюновими виробами поблизу навчальних закладів. Третє питання – підведення підсумків по благоустрою по санітарній очистці селища. Це така поетапні підсумки, тому що воно у нас буде продовжуватися аж до травня місяця. Четверте питання – різне і розгляд заяв громадян. Шановні члени виконкому, у кого будуть якісь інші думки, пропозиції, зміни до порядку денного? Нема. Хто за те, щоб прийняти за основу такий порядок денний, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Тобто порядок денний прийнятий в такому порядку, як я вам довів. Значить, по першому питанню я би тоді запросив Федора Дмитровича ознайомити нас з матеріалами по суті заяви, яку він предоставив нам на виконком селищної ради щодо роботи старшого дільничного інспектора Лабатія.
Всім доброго дня. <clears throat> Значить, я представляю громадське формування «Апологет з охорони громадського порядку державного кордону». Я являюся головою своєї координаційної ради. От, значить, ми діємо на підставі статуту, на підставі закону України про участь громадян в громадському порядку. Тобто керуємося Конституцією України, законно зареєстровані. От, діємо вже з 2012 року. Значить, основною метою це охорона прав і інтересів громадян. Далі участь в охороні громадського порядку. І, значить, ми співпрацюємо з іншими громадськими формуваннями щодо Надання людям, громадянам такої правової допомоги, яка вона необхідна. Щодо, по суті, заяви, з якою я звернувся до селищного голови пана, значить, Леоніда Микола Павловича, значить, до нас звернулися громадяни СМТ Королево. Це був Йосиф Іванович Довганич. От, він представляв, як він сказав, представляв частину громадськості селища. От, з такими питаннями, що вже деякий час вони мають проблеми з несанкціонованою торговлею продуктів на ринку. Далі невиконання, значить, рішення виконкому селищної ради з цього питання, тобто невиконання ким? Невиконання старшим дільничним інспектором Лобатій Віталієм Петровичем. Далі були, значить, нарікання щодо неналежного звернення громадян, мешканців СМТ Королево. От, були такі ще моменти і сигнали, що якоби, начебто, я то не можу стверджувати, то займається інша служба, буде перевіряти, що якоби, значить, дільничний інспектор, ну, в кавичках, кришує гральний бізнес. Знову ж, я не можу то стверджувати. Значить, з цим питанням ми звернулися до прокуратури області, до внутрішньої безпеки, значить, тобто до певних правоохоронних органів, щоб здійснили перевірку і надали відповідь, чи воно є так, чи воно не є так. От, у ході перевірки вже буде, ми отримаємо відповідь, чи є якісь зловживання з боку дільничного інспектора. Значить, на цьому тижні у нас, ну, я не знаю, нараз поступили декілька заяв. От такі заяви, допустим, щодо незаконного вивезення, забору, вивезення гравію із ріки Тиса, що поблизу Королева. Ну, от. Ми зреагували, звернулися в міліцію, звернулися в рибінспекцію, значить, виїхали, значить, чергові із міліції. Ну, ви знаєте, як у нас у міліції буває, тому що я сам працівник міліції, там працював, знаю, як діє міліція. Значить, вони виїхали, вже машина і ескаватор пішли. Значить, хто займався цим незаконним вивозом гравія? От, я можу вам назвати, перерахувати, бо то є мешканці СМТ Королево, от, які під час нереста займаються цим питанням. От, називаю вам. От, так, це, так, от, є тут. Значить, Богаш Степан Михайлович, Королево, Червоноградська, 45, має трактор, тобто погружував Тарабайчук Йосип Іванович, Та Чіпиш Василь Антонович. Значить, наразі ці заяви знаходяться у міліції, є зареєстровані, проводить перевірку рибінспекція. Значить, ми звернулися до управління водного господарства, ми звернулися до Державної екологічної служби, бо дійсно то, що твориться на Тисі зараз, я не знаю, чи ви колись були, а, навірно, більша частина вас є свідками того, що там творить, все перерили, всю Тису перерили повністю із верху до низу. Тобто йде хаотичний забір і вивоз гравія. Ну, значить, законних підстав на вивоз гравія у нас на території району має тільки ПМК 78, ПМК 78, значить, має, значить, Данко, так, тут у мене є, зараз я вам скажу точно, хто має на це право, бо є відповідь у нас із водного господарства, хто цим займається. Так. О, є. Значить, фізична особа Гнатик, значить, ПМК 78 і Агрошляхбуд. Ці три суб'єкти господарської діяльності, вони мають право на ці дії. Однак на території Королева, Веряця, значить, дозволу немає, тобто вони займаються незаконно. Це одна заява поступила. Далі поступила у нас заява щодо гральних апаратів на території СМТ Королево, значить, села Веряця. Значить, є сигнали, значить, по цьому паралельно з відповідними органами, тобто міліцією і прокуратурою, ми підключилися, є там у нас відеоматеріали, ну, от вони будуть додані до матеріалу перевірки, от де хто є, і є у нас така інформація, що якоби причетні до цього правоохоронні органи. Тобто, знову ж, це у стадії перевірки, то буде ся досліджувати. От. Далі питання щодо дітей. То є основна тема, вона болюча тема. Я подимав цю тему раніше. Ну, на жаль, я отримав від місцевого самоврядування, не тільки СМТ Королево, тільки, чесно говоря, формальну відписку. Чого? Я вам поясню зараз, тому що в мене документи, я працюю виключно на документах. От, дивіться, от ми звернулися до школи номер 2 СМТ Королево, так? От, вони нам дають відповідь чітко, що у нас все в порядку. Тобто, що вони говорять? Що протягом 2011 року учнями школи не було скоєно жодного правопорушення. Беремо матеріали, то, що ви нам надали. Значить, на території школи складено аж чотири протоколи на батьків, що курили в школі. Тоді говорити, хоч ми говоримо правду, чи ми якісь маємо під, я можу представити.
Не согласував.
Та не треба мені.
Ні, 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 ну, так, щоб було для того.
раз ви сказали, раз у вас є документи, я вірю в тому,
Школа 2 там,
що батьки
там була і кримінальна справа.
Діти неповнолітні, бачите, та є таке.
На батьків, що курили, так сказали.
На батьків складали Олег, Наталія, далі хто там іще?
На батьків протокол.
Ну, тут є по списку. Ваші протоколи з тими документами, я працюю, що ви їх надали. Значить, вчора я був у службі дітей райдержадміністрації, спитався, що кажу, скільки є на обліку дітей? Вона каже, що є шість. Кажу, як? Яка роль місцевого самоврядування, яка роль міліції і взагалі як воно проводиться? Ну, ви розумієте, ну, я й надаю документи, і виходить так, що вона намагається мені говорити неправду. Я кажу, тут є дані, ви ж мені говорите неправду. Тобто, на мою думку, по цьому питанню багато є проблем. Далі питання, значить, були у нас заяви відносно, значить, керування автомобілями в нетрезвому стані, порушення правил дорожнього руху. І саме основне, що така отримана інформація, Павло Павлович, що якоби от, наші мешканці ромської народності, от, якоби отримують посвідчення нелегітимним шляхом. Ставиться питання, що є, допустимо, в Королеві біля 1300 людей, так?
Почти
Ну, я, може бути, я не буду спойлерити. Значить, люди не знають не писати, не читати, але отримають посвідчення. Тобто є питання. Є питання. Значить,
Але чекайте, то ж треба, може, питання задавати десь.
Тепер я просто не доказав, я прибір.
Які видають за ті
Значить, зараз займає прокуратура району по цьому питанню. Буде виявлено, бо тому що дійсно, ну, виходить парадокс. Вони не навчаються, вони нічого, але є питання. Ну, значить, всі у нас надійшли заяви, і мене інтересує, ви у вашій розмові зі мною, ви мені сказали, що, значить, Віталій Петрович, якоби він настільки загружений, що він не в змозі охватити всі питання, які є на території селища. Так? Ну, і тут у мене є якраз інформація щодо громадських формувань. От я піднімаю цей графік і дивлюся, що на території Королівської селищної ради є у вас громадське формування 10 чоловік. Очолює Фабрицій Павло Теодорович.
Так.
Є така інформація?
Є.
Ну, от, щодо цього формування, Павло Павлович, я просто вам порекомендував, щоб привести його відповідний правовий цикл, тому що вони мають бути зареєстровані в державному реєстрах, мають бути занесені в Так пише закон. Так пише закон, розумієте? Він має отримати посвідчення.
Но не при виконкомі селищної ради. Вони не мають
Вони не окрема громадська організація.
Це не окрема громадська організація, це громадське формування, яке сформовано виконкомом селищної ради. Федір Дмитрович, не путайте, то не окреме громадське формування.
Тут є закон про участь громадян у формуванні громадського порядку. Чітко вказано діяльність громадського формування і які він має пройти процедури. Тут є закон. Я закон приніс, щоб ви розуміли, що треба вернутися до правового поля.
Почитаємо, ще раз врахуємо, якщо такі
закон про місцеве самоврядування.
Один закон другому не має перечити, розумієте?
Ну, ви знаєте,
Ну, та то не ми закони пишемо, у нас за два закони різні
Керуючись тим, що
Давайте дослухаємо Федора Дмитровича, а потім питання за...
присутній пан дільничий, я би хотів просто, щоб він надав зараз, значить, журнал прийому громадян. Щоб ми чітко побачили, що скільки він громадян прийняв, чи є заяви внесені до цього журналу, допустимо, пана Довганича, пана Стрижака і пана Другого, щоб ми виділи, що чи дійсно є реєстрація. Це раз, що нам дає змогу. Поникаємо, що яка нагрузка пана дільничного. Чи він дійсно загружений, чи як? Скільки у нього скоєно злочинів, скільки у нього є людей на обліку, які стоять у нарколога, психіатра, тобто є, які є під адміннаглядом. Тобто цю ситуацію я би хотів чітко почути. А вже по тому ході того, я би задав декілька питань йому, бо тому що я вже виходячи з того, що як він буде звітуватися перед членами виконкому. Ну. Це одно питання, і я як заявник, я маю право вимагати від вас, щоб ви дали запит у міліцію, щоб ви надали звіт його, міліція, що він, скільки він, значить, склав протоколів, скільки він зробив профілактику, лекції. До речі, тут мені школа номер 2 якраз пише, що я задав таке питання, що скільки раз був дільничий у школі, скільки він раз провів бесіду. Ну, от, і хочу зауважити, що саме він був у школі номер 2 аж один раз за цілий рік. Так пише, будь ласка. Тобто, значить, є питання, які ми хочемо почути чітку відповідь, Павло Павлович. І прошу, що у ході звіту, щоб я міг задавати йому запитання, якщо дозволить мені члени виконкому.
Так, шановні члени виконкому, хто за те, щоб під час звіту дільничого інспектора Лабатій надати слово для запитання Федору Дмитровичу? Прошу проголосувати.
Тому що є ось наказ, який регламентує діяльність
Вам надано. Вам надано слово, тобто на право на задання запитань.